Вітаю, друзі! Це відео, останнє відео в цьому році. Хочу вас привітати. Привітати з Новим роком, з роком надій. І я вважаю, що треба не втрачати надію, треба вірити в нашу перемогу, вірити в перемогу України. Україна вистояла, Україна вистояла тисячоліття. Вона існувала на цій землі. Вона існувала і існувала значно в ширших кордонах, ніж наразі до 91-го року. Так, дійсно, нас загинуло дуже багато. Загинуло дуже багато українців, які віддали своє життя за територіальну цілісність, за незалежність України. Звісно, в Україні є дуже велика кількість проблем. Це проблеми із правами людини, проблеми із судами, проблеми з дотриманням прав людини і з виконанням безпосередньо вимог Конституції. Фактично ми побачили, що у нас відсутні будь-які гаранти Конституції, гаранти прав людини. Деякі з них взагалі займаються виключно своїми проблемами і намагаються просто приховати правду. Ми бачимо, що свобода слова в Україні, ну, звичайно, наші іноземні партнери говорять, що вона є. Я вже задавав декілька разів навіть в твіттерах у них питання, так де ж вона є, коли вони там поздоровлювали журналістів. Ніхто, звичайно, не відповів. З цим дійсно є дуже велика проблема. Однак, все ж таки в Україні ще збереглася адвокатура. І я вірю в те, що адвокати не зрадять своїй присязі, не зрадять українців, тому що це фактично єдиний і останній форпост, який залишився. Тому, як адвокат, як представник адвокатури, як представник і нашого адвокатського об'єднання, я вітаю всіх з Новим роком. Бажаю всім мира, тепла, перемоги Україні. І робіть все можливе, все можливе для того, аби Україна вистояла, тому що іншої України у нас нема. Збройні сили потребують вашої допомоги. Не дивлячись на ті шалені гроші, які туди йдуть, вони все одно потребують допомоги. Вони потребують і грошей, і вони потребують тепла і підтримки. Підтримки кожного громадянина України. Не залишайте і не забувайте тих, хто зараз знаходиться на фронті. Їм велика шана і повага. І я дуже сподіваюся, що скоро вони повернуться. Повернуться, і ми будемо жити щасливе життя, як це було і до війни. Відновимо Україну, відновимо наші кордони. Звичайно, для когось це може бути вважатись якоюсь фантазією, будете сміятись, хайпувати, але я в це вірю. Об'єктивно, чесно і відверто. І раджу це робити всім іншим. Так обов'язково буде. Ще раз з Новим роком, тихих, спокійних свят. До зустрічі в новому році. Не забувайте підписатись і поставити вподобайки. Не будемо, звичайно, діяти як деякі товариші, щось предсказувати, коли все закінчиться. Однак я вірю, що це закінчиться дуже скоро. І закінчиться перемогою Україною. Тому що добро завжди перемагає. Світло завжди перемагає тьму. З Новим роком, друзі. До зустрічі!